Прогноз погоди в Україні на вихідні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня. У вихідні очікується досить комфортна та спокійна погода, місцями з невеликими дощами та слабким вітром. Погодні умови найближчими днями визначатимуться малоградієнтним полем підвищеного атмосферного тиску. Як наслідок, в Україні очікується слабкий вітер, а також комфортні температурні показники. Проте слабко виражені атмосферні фронти стануть причиною короткочасних дощів переважно у західних, північних областях та у Приазов'ї. Крім того, у більшості областей зберігатиметься найвищий рівень пожежної небезпеки – п'ятий клас. Субота, вісімнадцяте травня, у західних областях без істотних опадів, лише у Карпатському регіоні та на Закарпатті пройдуть короткочасні дощі, подекуди з грозами, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять двадцять три. У Карпатах та на Прикарпатті плюс тринадцять вісімнадцять. У північних областях вночі без істотних опадів, вдень очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три. У центральних областях вночі без істотних опадів. Вдень очікуються місцями короткочасні дощі та грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три. У південних регіонах вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасний дощ. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. У східній частині подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі, можливі грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс сімнадцять двадцять три. В неділю дев'ятнадцятого травня у західних областях мінлива хмарність без опадів. Лише у Карпатському регіоні вдень пройдуть невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. У північних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс двадцять двадцять п'ять. У центральних областях без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. У південній частині та в Криму переважно без опадів. Лише вранці та вдень у Приазов'ї пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири. І в східних областях подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять плюс десять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три.